Ну, от ви пішли займатися саме тим, до чого у вас хист. Мені здається, багато абітурієнтів бояться зробити неправильний вибір. Як на вашу думку, як от не помилитись?
По-перше, я вважаю, що не потрібно нікого слухати, навіть своїх друзів та батьків. Якби я послухала їх, то я вже навчалася в Харкові на суддю, тому не треба слухати. Потрібно також, перш ніж подавати документи до того чи іншого факультету, сходити на дні відкритих дверей, подивитися, що там, як, послухати програму і зрозуміти, зробити висновки для себе, чи підходить це вам. І також потрібно зіставити свої бажання із реальними можливостями, потребами на сучасному ринку праці. Якщо ваша спеціальність актуальна у сучасному світі, то треба йти туди та вивчати саме цей профіль. І також я хотіла б зазначити, що навіть якщо ви через рік навчання зрозуміли, що це вам не підходить, мені здається, ніколи не пізно піти та вивчати те, що вам подобається.